Всім привіт! Я не раджу вам дивитися цей сюжет, якщо ви голодні. Бо ми будемо готувати таку смакоту. І в школу на сніданок можна брати, і вдома гостей пригощати. Та що я балакаю, зараз все побачите.
Мар'яна, привіт! Сьогодні ми з тобою будемо готувати відомий італійський бутерброд, який називається паніні. Що таке паніні? В переводі з італійського це невеличкий хлібчик. Паніні готували дуже давно, десь приблизно 16 століття в Італії. Але саме популярності у всьому світі він набув приблизно в минулому віці, в 1870 році. Цей бутерброд дуже популярний був серед студентів, учнів, в кафешках, в ресторанах. Що це за бутерброд? З чого він складається? В оригіналі паніні робиться з булочки, яка називається чиабата. У нас є така от професійна булочка для паніні, з якою ми й будемо робити наш відомий бутерброд. Які ми будемо використовувати інгредієнти? Ну, по-перше, це булочка для паніні. По-друге, обов'язковим інгредієнтом для паніні є сир. Третє, ми вибираємо якусь м'ясну страву. То в нас буде шинка. Також ми беремо овочі, це будуть у нас томати і солодкий перець. Також візьмемо декілька соусів, це томатний соус і соус майонез. Зазвичай італійці використовують ще дуже багато базиліку. Ми теж взяли базилік і зелень салату. Також ми використаємо оливкову олію. Ну що, почнемо? Далі нам треба буде нарізати помідорчик і перчик. Притуляй. І оцією придавлюй, щоб воно трошки проходило. О, круто. Як красиво у нас все вийшло, так?
Так.
Тепер переходимо до складання паніні. Розрізаємо нашу булочку навпіл.
Давай, це буде твоя, а це моя. Далі давай змастимо внутрішню поверхню нашої булочки соусом. Беремо ложечку. Я беру соус томатний. В тебе соус майонез. Сир у нас потрібен, щоб був і зверху начинки, і знизу. Далі, дивись, на сир ми кладемо шинку. Беремо по слайсу шинки. Якось мало. Давай ще по одному. Вау, круто! Тепер нам потрібно укласти овочі. Далі, що нам треба? Закрити нашу паніні. Беремо іншу половинку і перевертаємо. О! Трошки отак от прижали, зафіксували. Мар'ян, тепер нам потрібно підсмажити наші паніні. Ми для цього трошки змащуємо їх олійкою. І те ж саме трошки побризаємо на пательню, на сковорідку. Давай. Ну що, поїхали? Будемо запікати? Давай. Тепер знімаємо прес наш і перевертаємо. Опа! Дивись, яка поверхня. В мене трошки інший малюночок буде, да? В тебе полосками, на грилі вони є такі, а на сковорідці трошки по-іншому.
Рахуємо і знімаємо, да? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Все. Я думаю, вона вже готова в нас. Ну, давай, мабуть, трошки прикрасимо, да, нашу паніні. В нас ще залишилися інгредієнти. Давай візьмемо по листику салату, покладемо. Отак. Давай, тепер все, що тобі подобається, беремо. Я беру перець. І я хочу ще покласти помідор.
А пахне як? Ну ви зрозуміли, передаю слово колегам у студії, а я піду ласувати.
Ну що, давай продегустуємо? Поїхали. Яка смакота! Вау!